Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами пригадаємо все, що нам відомо з математики. А пригадати нам це допоможуть лісові звірята. Діти, а чому їх називають лісовими? Тому що вони живуть у лісі. Порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер звірята будуть ховатися від вас по одному, а ви знову рахуєте в зворотному напрямку від п'яти до одного. Зараз їх п'ять. А тепер чотири, три, два, один. Погляньте, звірята заховалися, але залишили нам цифри. Розставимо їх по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять. Діти, яка цифра позначає найменше число? Один. А яка цифра позначає найбільше число? Цифра п'ять. А яка цифра стоїть між цифрами один і три? Цифра два. А між три і п'ять це цифра чотири. А ось і знову наші друзі. Погляньте, чи однакові вони за величиною. Ні, вони різні. А скажіть мені, діти, хто менший? Лисичка чи вовк? Менша лисичка. А лисичка менша чи зайчик? Зайчик. А хто найбільший? Ведмедик. А найменша? Білочка. Діти, виставимо звірят від найвищого до найнижчого. Найвищий у нас ведмедик.
Далі вовк. Після вовка лисичка, наступний зайчик і найнижча білочка. Дітки, а зараз допоможіть зайчику дістатися до свого будиночку. Погляньте на стрілку. Який напрям вона показує? Вгору, праворуч, ліворуч, вниз. Отже, куди спочатку піти зайчику? Ліворуч, а потім вгору, ліворуч, вгору, ліворуч, вниз, праворуч, вниз і ліворуч. От зайчик і опинився у своєму будиночку. А з яких геометричних фігур будиночок зайчика? Дах – це трикутник. Стіни – це квадрат. Двері – це прямокутник, а віконечко – це круг. Молодці! Лісові звірята дуже задоволені, що ви все пригадали. Бувайте здорові! До зустрічі, любі хлопчики і дівчатка!